В ефірі програма «Сьогодні надзвичайне» про найрезонансніші події, які сталися в Україні і світі далі. Новий теракт в Одесі. Близько півночі мешканці Великої Арнаутської прокинулися від сильного вибуху. Саморобну бомбу заклали біля входу у підвал житлового будинку. Там розташована фірма одного з активістів Одеського автомайдану. Вибуховою хвилею сильно пошкодило офіс компанії, частково зруйнована перукарня. Крім того, повилітали шибки у квартирах з обох боків вулиці. З людей ніхто не постраждав.
Посмотрите, что здесь творится.
Падала плитка, то
Потолок упал. Это, представляете, на какой взрывная волна здесь была? Я даже не представляю, какой взрыв был здесь. Это, представляете, если бы люди были, это погибла бы целая куча людей.
Если брать недельной давности то, что происходило в центре города в районе Соборки, то мы можем ответить, что практически одинаково. Предварительная квалификация – это статья 258 Уголовного кодекса «Террористический акт».
У Маріуполі ледь не спалили депутата. Озброєні нападники дочекалися чоловіка біля будинку. Погрожуючи пістолетом, заштовхали його до підвалу і пограбували. Докладніше Олена Козаченко.
Невідомі зі зброєю увірвалися до будинку депутата Маріупольської міськради Георгія Каплана близько 7-ї вечора. Погрожуючи пістолетом, затребували віддати 10 тисяч доларів. Чоловік намагався пояснити, що таких грошей немає. Та нападники слухати пояснення не стали. Забрали, що було, господаря кинули у підвал, а маєток підпалили.
Если вы видели, какое пламя было, когда крыша загорелась.
Вот мы пламя
летело вот в разные стороны. Это, я думала, и у нас что-то загорится. Кошмар.
Было страшно.
Очень страшно было.
Люди кажуть, вогняна стихія так розгулялася будинком, що рятувальникам знадобилося півдоби, аби повністю ліквідувати пожежу.
Всю ночь были пожарные, в 7 утра только уехали. Хало, как это кошмар. Трещало, все летело, это ужас.
12 часов дом горел.
Коли вогнеборцям вдалося потрапити в охоплений полум'ям будинок, рятувальники почули крики про допомогу. З підвалу ледь лунав голос напівпритомного депутата. Аби вижити, чоловік виламав трубу, що виходила на вулицю, і через неї дихав. Це і врятувало йому життя.
Там сушильный аппарат. Он снял гофрированный этот шланг и дышал через него.
на Улицу. Говорю, хорошо, что живой, в рубашке родился. Вывели, слава богу, живой.
Через великий стрес від коментарів чоловік відмовився. Що сталося, розповів тільки правоохоронцям та сусідам.
Он так рассказывает.
Вроде 50 тысяч гривен забрали и начали общупывать все стены, пробивать, искали, где, может, занычка есть.
Хто скоїв замах на депутата, наразі невідомо. Сусіди розповідають, Георгій Каплан був доброзичливою людиною.
Хорошие хозяева и помогал всем, куда ни обратись, света нет, мы к нему идем. Все он нам делал, хозяин хороший.
Ну, он же депутат горсовета.
И депутат, все, он хороший человек.
Правоохоронці кажуть, чоловік не постраждав і від госпіталізації відмовився. Нині слідчі взялися за справу про пограбування та підпал будинку.
Данная информация была внесена в единый реестр досудебных расследований. В данное время проводится досудебное расследование.
Зловмисників вже розшукує міліція. За замах на вбивство з корисливих мотивів бандити можуть отримати довічне ув'язнення. Олена Козаченко, ТVi.
Не діставайся ж ти нікому. На Київщині дві сестри не поділили чоловіка. У результаті той опинився у лікарні з ножовим пораненням. 57-річний житель села Копіївка разом з обраницею і її сестрою влаштували застілля у місцевому деревообробному цеху. Як виявилося, родичка співмешканки була давно закохана у чоловіка. Коли компанія вже спустошила кілька пляшок оковитої, жінка з ножем накинулася на коханого, бо той не відповідав взаємністю. Поцілила у живіт. У міліції кажуть, що уся трійця ніде не працює, зловживає алкоголем, а за плечима кавалера ще й 27 років ув'язнення за вбивство. Загадкову смерть розслідують правоохоронці Миколаєва. Поблизу багатоповерхівки перехожі знайшли тіло молодого хлопця. А перед цим мешканці здригнулися від вибуху. На даху розірвалася граната. І залишки та чеку знайшли міліціянти. Експерти встановили, що 23-річний хлопець загинув від падіння з висоти. Також з'ясували, що молодик неодноразово погрожував батькам накласти на себе руки. Тож, чи стрибнув хлопець умисно, чи не втримався через вибух, наразі з'ясовують правоохоронці.
Данный факт зарегистрирован в едином реестре досудебных расследований, проводится досудебное расследование. На данный момент мы устанавливаем обстоятельства случившегося, а также откуда к молодому человеку мог попасть боеприпас.
Зухвале пограбування розкрили у Києві. Озброєний молодик накинувся на жінку, забрав гроші, всадив до її ж автівки і наказав везти за місто. Перелякана жінка дивом врятувалася.
Світлана поверталася пізно додому з роботи. Коли вже припаркувала свій БМВ і збиралася виходити з машини, коло дверей з'явився озброєний нападник. Жінка каже, найбільше перелякалася, коли незнайомець приставив до її скроні пістолет. Готова була віддати усе – і автівку, і гроші, аби зловмисник відчепився. Проте йому цього було замало. Нападник забажав, аби власниця авто сама сіла за кермо та поїхала разом з ним.
Когда вот выходила с машины, ко мне в голову подставили пистолет сюда.
Вот, сказали обратно заводить машину, садиться и ехать за город. Держа пистолет, он открыл, тут держал пистолет, открыл заднюю дверь, вот, сел в машину сзади, держа пистолет, заставил меня ехать.
На виїзді з Києва постраждала вдала, що їй стало зле. Тоді нападник сів сам за кермо, а Світлану залишив на узбіччі, пригрозивши їй розплатою, якщо та звернеться за допомогою до правоохоронців.
Сказал, что если ты заявишь, машина будет в розыске, то я вернусь и убью тебя. Вот. Естественно, что первые 2 часа я не заявляла, потому что я была уверена, что меня убьют. На самом деле был очень агрессивный, он как бы кричал, там пистолет наставлял, там за волосы меня там хватал, как бы. Я понимала, когда я его спросила, почему, как бы, я не верю, что вы меня отпустите, если мы там куда-то выйдем за город, потому что вы без маски, я вас узнаю, если что. Он мне сказал, когда мне сказал такую фразу, если ты будешь возвращаться, ты меня забудешь, я поняла, что как бы шансов у меня нету.
Лише коли оговталась від пережитого, Світлана зателефонувала до міліції. Правоохоронці кажуть, саме завдяки дзвінку на спецлінію 102 їм і вдалося по гарячим слідам знайти зловмисника.
На протязі 3 діб співробітниками карного розшуку Святошинського районного управління були встановлені особи за даним кримінальним правопорушенням, затримані та були передані до слідчого відділу Святошинського управління.
За розбійний напад з викраденням авто 21-річному молодику загрожує до 8 років за ґратами. У міліції кажуть, постраждала все зробила правильно. У такій екстремальній ситуації навіть фізично сильна людина навряд чи зможе самотужки відбитися від злочинця. Тому, аби вберегти своє життя, краще віддати розбійнику усе, що він забажає. Нехай сідає у вашу автівку та їде геть. А тим часом ви телефонуєте до міліції, і чим швидше ви це зробите, тим більше шансів, що ваше авто знайдуть, а зловмисника затримають. Алло, міліція? Ярослав Марченко, Денис Гусаков, ТVi.
У Харкові під колесами трамвая загинув пішохід. 78-річний чоловік переходив через трамвайні колії. Водій пішохода не помітив, і трамвай рушив від зупинки, переїхавши пенсіонера. Той загинув на місці. За словами свідків пригоди, літній пішохід переходив дорогу на червоний, а трамвайні колії розташовані просто посеред проїжджої частини.
Пішохід потрапив під колеса вагону. Щоб його дістати після оформлення матеріалів пригоди, прийшлося викликати туди спеціальну техніку, це кран з депо, який піднімає вагон від рельс і звідти достають уже постраждалого, ну, на даний момент загиблого.
Ще одна людина загинула у ДТП на Дніпропетровщині. 58-річний чоловік потрапив під колеса «Hyundai» просто на пішохідному переході. Після удару позашляховик майже 100 метрів протяг за собою тіло загиблого. Шансів вижити у бідолашного не було. У ДАІ кажуть, чоловік раптово з'явився на дорозі, і водій іномарки не встиг зреагувати. З якою швидкістю рухалася автівка, наразі з'ясовують.
Автодорога Знаменка-Луганск-Изварино. Со стороны города Кривой Рог в направлении Днепропетровска двигался автомобиль Hyundai Tucson, который на пешеходном переходе 192 километр совершил наезд на внезапно вышедшего на проезжую часть дороги пешехода. От полученных телесных повреждений пешеход скончался на месте.
У Дніпропетровську у лоба зіткнулася Таврія із «Hyundai». Аварія сталася на мосту через Дніпро. Вітчизняна автівка несподівано вилетіла на зустрічну смугу і на повній швидкості врізалася в іномарку. Від удару Таврія спалахнула. Машина вщент згоріла за кілька хвилин. Водіїв обох машин з численними травмами шпиталізували. На Тернопільщині затримали голову сільради. Місцева підприємець звернулася до чиновниці з проханням орендувати приміщення для швейного цеху. Там мала виготовляти одяг для українських військових. Голова погодилася, рішення ухвалили на сесії сільради та згодом стала вимагати гроші – 3 тисячі гривень. Жінка звернулася до міліції. На наступну зустріч приїхала не сама. Під час передачі хабара здирницю затримали правоохоронці.
Під час однієї з зустрічей з підприємцем чиновниця на папері написала суму, яку за свої послуги у клопотанні на сесії. А це на той момент складало суму 2,5 тисячі гривень. Згодом сума підросла до 3 тисяч гривень. І, власне, десь під час передачі цієї суми грошей працівники міліції затримали сільську чиновницю. На сьогоднішній день за фактом одержання неправомірної вигоди розпочато кримінальне провадження за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України і наразі триває досудове розслідування.
Відпочинок з друзями закінчився зґвалтуванням. Молодик познайомився з подругою друзів та запросив прогулятися. Щойно відійшли подалі, накинувся на дівчину.
Вони познайомилися, відпочиваючи зі спільними друзями. Розговорилися, і новий приятель запросив дівчину прогулятися. Коли ж пізній променад привів до парку, схопив жертву і потяг у темряву. Став чіплятися до супутниці, а отримавши відмову, зґвалтував.
Мы с ней случайно познакомились, она с нами заговорилась. Ну как, мы просто спросил: «Девушка, вы торопитесь?» Завязался разговор, пригласил нас провести домой.
Мы прошлись с ней, мои друзья остались сзади, мы с ней остались вот вдвоем.
Зробивши свою справу, чоловік кинувся тікати, прихопивши із собою також планшет і рюкзак дівчини. До міліції 24-річна жертва гвалтівника звернулася тільки наступного вечора. Гарячим слідом її кривдника затримати вже не вдалося, тож його оголосили у розшук.
В течение 2 дней сотрудниками уголовного розыска была установлена личность потенциального подозреваемого. И в связи с этим он был объявлен в оперативный розыск, сделаны ориентировки, которые были розданы патрулям.
На пошуки чоловіка пішли 2 тижні. Підозрюваний лишив дружину із маленькою дитиною і намагався сховатися. Тинявся містом, ночував у знайомих.
Обратили внимание на мужчину, который при виде наряда попытался скрыться. Догнав мужчину, проверив его по базе данных «Армор», данный мужчина оказался в розыске по статье 152 Уголовного кодекса Украины «Изнасилование, тяжкое преступление».
По дорозі у райвідділок затриманий намагався довести, що все було за згодою дівчини. Тепер усе це чоловік повторює у кабінеті слідчого. Проти нього відкрито кримінальне провадження за статтею зґвалтування. За це він може сісти за ґрати максимум на 5 років. Анастасія Бобкова, ТVi.
На Черкащині ледь не згоріла ферма з худобою. Зайнялося у хліву, де перебувала сотня тварин. Гасити пожежу приїхали рятувальники, допомагали їм місцеві волонтери. За годину вогонь загасили, врятували усе поголів'я. Проте будівля добряче обгоріла, вигорів дах та кількасот кілограмів сіна. За попередніми даними, займання сталося через коротке замикання у електромережі. І вже у самих Черкасах палав двоповерховий будинок. Вогонь знищив перекриття та частину покрівлі. Пожежники швидко загасили полум'я. Господарі будинку не постраждали. Саме вони, за попередніми даними, винуватці пожежі. Вогонь спалахнув через порушення правил безпеки. Трьох людей з вогню врятували у Миколаєві. Загорілася квартира на другому поверсі чотириповерхового будинку. Рятувальників викликав сусід погорільців. Коли пожежники приїхали, мешканці опинилися у вогняній пастці. Жінка з маленькою дитиною з вікна третього поверху благала про допомогу. Вогнеборці вивели їх з палаючого будинку, врятували й господаря квартири, де сталося займання. Попередня причина пожежі – необережне поводження із вогнем.
Завдяки злагодженим та швидким діям пожежно-рятувальних підрозділів жінку з дитиною, якої було менше року, було евакуйовано за допомогою триколінної драбини з третього поверху житлового будинку та ланками ГДЗС.
Винесли на свіже повітря мешканця квартири, в якій виникла пожежа на другому поверсі.
Дивом не злетів у повітря сарай у Луцькому районі. Будівля спалахнула через коротке замикання. На той момент у приміщенні зберігалися газові балони. Вогнеборці, що прибули за викликом, швидко витягли їх на вулицю. Пожежу загасили за кілька хвилин. Поки що це вся інформація. Більше дивіться у наступному випуску. Побачимось.